І знову пітьма підступає, і знову лютнева пора. Вже п'яту годину триває шалених стихій боротьба. Зрадливо до нашого краю, сховавши під льодом гріхи, цар холод весну не пускає, щоб не розтопила сніги. Немов би ховаючи правду від Господа і від людей, тримається лютий за владу, говорить: весна не прийде. А я цьому слову не вірю. Тому серед ночі піду назустріч холодному вітру шукати у полі весну. А березень не за горами, чатує в полях і в лісах. Відкрий, царю холоде, браму, уламки державства спасай.